Дидактична гра «Що потрібно мамі?» Доброго ранку, любі малята! Мене звати Марійка. Хочу з вами сьогодні пограти. А про кого гра? Послухайте. Про найріднішу, наймилішу. Всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну ж, звичайно, що це? Так, мама. Наші матусі трудівниці, вони все вміють робити. А зараз ми поглянемо на картинку і скажемо, що робить мама. Потім виберемо предмети, які потрібні їй для цього. Мама купує продукти. Розгляньте картинку. Що потрібно мамі? Так, потрібен візок, пакет та гаманець з грошима. Мама миє посуд. Що їй потрібно? Так, мамі потрібен посуд, миючий засіб, губка та вода. Мама прасує одяг. Що їй потрібно для роботи? Так, прасувальна дошка, вішалка для одягу та праска. Матуся пере одяг. Що потрібно їй? Молодці! Пральна машина, пральні засоби та білизна. Мама готує печиво. Що їй потрібно для роботи? Так, правильно, миска для тіста, качалка та форми для випікання печива. Мама купає дитину. Що їй потрібно? Так, правильно, потрібна мочалка, шампунь та рушник. Мама шиє одяг. Що їй потрібно? Так, сантиметр, швейна машина, тканина для шиття. Мама грає з дитиною. Що їм потрібно? Так, грати можна з лялькою, кубиками або м'ячем. Дорогі матусі, ми дякуємо вам за вашу ніжність і турботу і бажаємо вам здоров'я. До побачення! До нових зустрічей!